Спільні молитви, велика кількість проповідей та пояснень святого Писання, сповіді та настанови. Це традиційні елементи прощі до одного із найбільш відвідуваних віруючими місць на Прикарпатті – села Погоня Тисменицького району. Були серед прочан і наші журналісти.
Щорічно у жовтні цариця Покуття запрошує всіх у Погоню на міжнародну прощу Вервиці за єдність церкви. Цьогоріч це вже 18-та проща, яка організована з нагоди 1025-річчя хрещення Київської Русі і року віри. 5-6 жовтня на території монастиря Успіння Матері Божої, що в Погоні Тисменицького району, відбувались величні релігійні дійства. Серед них освячення собору Матері Божої, що славиться чудами, архієрейська свята літургія, співана вервиця, нічні чування, молодіжна програма. Величезна кількість прочан практично 2 дні перебували на території Погінського монастиря. Тож були задіяні і ряд служб району, щоб перебування віруючих в ці осінні дні були комфортними.
До 18-ї міжнародної прощі це є свято віри людей, всього людства нашого, в Матінку Божу, в її допомогу. І ми, відповідно, що могли, то помогли в плані організаційних моментів, що стосується підготовки прийому населення, що стосується прийому великої кількості автотранспорту. Значить, підготовлені дві великі площадки, підготовлені, ви бачите, 10 палаток. Відповідно, одна палатка Червоного Хреста, одна палатка медична і решта палатки всі обладнані ліжками для того, щоб ми могли прийняти прочан, якщо похолодає, чи для того, щоб просто могли відпочити старші люди чи діти. Практично розвернута торгівля. Ви бачите, є продукти харчування в достатній кількості для того, щоб по помірних цінах, для того, щоб могли люди повечеряти, зранку поснідати. Крім того, районна рада, районна адміністрація посприяли, щоб на 3 тисячі обідів було надано людям безплатно. Оце така наша ніша, це такий наш вклад.
18-та міжнародна проща Вервиці відбулась. Хто всі дні відвідав Погінський монастир, отримали зцілення духовне і фізичне. Адже від самої місцини, намоленої віками та чеснотами, йде Божа благодать.